Протягом наступних тридцяти хвилин ви дізнаєтесь. Імітація футболу, або як великий кримський футбол після анексії півострова перетворюється на дворовий вид спорту.
Без перспектив, без денег, без болельщиков и без футбола.
Футбольне громадянство, або чому кримські футболісти опинились у повній ізоляції на півострові.
Если этот международный сертификат не передан, то трансфер считается несовершенным. То есть футболист не может быть зарегистрирован в новой национальной ассоциации или федерации.
Перезавантаження. Які перспективи у сімферопольської «Таврії», першого чемпіона незалежної України з футболу? Червень дві тисячі шістнадцятий рік. На спортивній арені Сімферополя стадіоні «Локомотив» порожні трибуни. Ще донедавна республіканський спортивний комплекс, який був домашнім стадіоном сімферопольської «Таврії», під час футбольних матчів вміщував двадцять тисяч уболівальників. Зараз їх можна порахувати на пальцях. Найбільша спортивна арена Криму «Локомотив» тепер називається Центр спортивної підготовки збірних команд Республіки Крим. Після анексії півострова уболівальники навіть безкоштовно не поспішають заповнювати трибуни. Жаліються, футбол в Криму деградує.
Крымские власти не поддерживают, не обращают внимания, его не видят, и как такового футбола в Крыму для крымских властей не существует. Даже возьмите трансляции футбольных матчей по телевидению прекращены, ничего нигде ничего, никто не знает. Тихим сапом мертвое все. Телевидение в новостях спортивных, о футболе мертвое царство. Никто ничего не знает, кто с кем играет, чего играет.
Про занепад кримського футболу красномовніше розкаже актуальне відео із колишньої тренувальної бази «Таврії», відзняте «Ультрас». Бур'яни вище коліна, іржа, напівзруйновані будівлі, на стінах старі написи «Таврія, Сімферополь». Це все, що нагадує у кримському селі Поштове про колишню круту тренувальну базу найвідомішого футбольного клубу півострова.
Також із футбольної карти зникли інші досить успішні в Україні кримські клуби на кшталт Еф Ка «Севастополь», «Титан», «Крим-Теплиця». Сергій Шевцов, колишній гравець сімферопольської «Таврії», тренер кримських футбольних команд, пригадує, тренувальні бази в Криму завжди були найкращі. Кожен, хто бачив себе у великому футболі, мріяв потрапити до училища Олімпійського резерву, що в Сімферополі.
Уже с детского возраста э, ребята и родители всегда хотели попасть в училище Олимпийского резерва к- Крымское, потому что это совсем рядом. Э, таких училищ э, очень мало по Украине, они находятся достаточно далеко от Херсона, поэтому это было, ну, это было интересно, там достаточно хорошие, хороших футболистов готовили. И вот уже с детства какой-то вектор был направлен э, в футболе на Симферополь. Зимние условия там позволяли проводить сборы, там все команды были на сборах, поэтому у крымских команд всегда была и лучше практика, и лучше подготовка.
Після окупації Криму великий спонсорський капітал з Росії на півострів так і не зайшов. Це позначилось і на кадрах, і на загальному фінансуванні команд. Переважна більшість перспективних професійних кримських гравців теж перейшли до інших українських чи закордонних клубів.
Знаю ребят, э, кото- к- по которым был серьезнейший удар, потому что когда ты работаешь в команде, э, и такое случается, то ты находишься какое-то время в неведении, в непонимании, что дальше делать. Это не просто переход из команды в команду. Когда у тебя закончился контракт, ты понимаешь, что надо переходить, ты уже готов к этому, э, ты уже ищешь какие-то варианты или ждешь каких-то предложений, а тут получается ни с того ни с сего команды снимаются, э, ты должен уехать. И я знаю, что многие ребята по полгода, по году вообще были без футбола и не знали, на контракте они, не на контракте. Спустя там год только некоторые ребята появлялись, опять же, кто-то там во второй лиге пытался, кто-то... Поэтому у- знаю, что очень большой удар был по судьбам.
Як видно, золотий дощ, який після анексії так обіцяли кримським клубам, так і не пролився.
Никто на произвол судьбы брошен не был. Однозначно. И дальше крымский футбол буду поддерживать. Самый массовый вид спорта, которым занимаются э, крымчане, и за который болеют за крымские команды большое количество наших людей.
Поначалу все вот эти крымские чиновники, которые типа там Александра Бойцана и прочих других, э, рассчитывали почему-то, ну, какие, как и в принципе многие крымчане, на то, что сейчас пойдут какие-то э, миллиардные денежные вливания, крымские клубы возьмут, почему-то они сначала даже думали, что в российскую премьер-лигу, потом хотели, э, потом в итоге их кое-как впихнули во вторую российскую лигу, ну и в итоге это все закончилось ничем, потому что никто, естественно, Не хотел попадать под санкции от УЕФА, потому что санкции уже замаячили на горизонте, и российский чемпионат мог оказаться под угрозой лишения участия в Еврокубках. Естественно, крымские кана- команды сняли.
У серпні дві тисячі чотирнадцятого президент Федерації футболу України Анатолій Коньков прокоментував старт кримських клубів у чемпіонаті Росії.
А що тут сказати? Спочатку нелегітимне та незаконне прийняття українських клубів у склад ер еф ес, потім їх участь у Кубку Росії. Це все нагадує театр абсурду. Це, як знаєте, купити квиток, а потім на зло всім піти пішки. Весь світ їм каже: хлопці, що ви робите? Це ж незаконно. Вас за це покарають. Вони вважають, що на правильному шляху, але інколи треба прислуховуватися до того, що радять, а краще просто перечитати ще раз статути ФІФА і УЄФА.
Все крымские клубы э, думали о том, что они будут выступать в чемпионатах России, и для них ничего не поменяется. Но, честно говоря, они стали заложниками этой ситуации э, с учетом того, что международная общественность под давлением э, на ФИФА, УЕФА и в том числе на Федерацию футбола Украины. Э, то есть произошло такое, такое давление, что они приняли решение, что эти клубы не имеют права принимать участие в чемпионатах России, так как это территория Украины. Но и в, и в, чемпи-, и в чемпионате Украины они не могут принимать участие, хотя Украина не против.
Після проведення матчу Кубка Росії на території Криму президент ФФУ Анатолій Коньков відкритим листом звернувся до ФІФА та УЄФА.
Як президент Української національної асоціації звертаюсь до вас з проханням вжити необхідних заходів щодо вирішення ситуації, що склалася, включаючи застосування законних санкцій до сторони, яка порушила регламенти та ігнорує базові принципи вищих футбольних інстанцій. Крим є частиною України, тому всі футбольні суб'єкти Криму знаходяться під юрисдикцією Федерації футболу України.
четвертого грудня дві тисячі чотирнадцятого року на засіданні виконавчого комітету УЄФА було прийнято рішення заборонити з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого кримським клубам брати участь у змаганнях, які організовує Російська Федерація. Після протестів від Федерації футболу України в УЄФА відреагували. Кримському футбольному сегменту формально надали спецстатус УЄФА. На практиці це призвело до того, що футбол півострова став такою собі місцевою пісочницею.
Поначалу они тоже пытались создать картинку, тоже придумали яркое название «Крымская премьер-лига», пару туров сделали трансляцию по телевизору. Ну, в общем-то, это чемпионат э, без перспектив, без денег, без болельщиков и без футбола.
Усіма футбольними діями на півострові керує Кримський футбольний союз, який був створений при сприянні УЄФА в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Клуби існують за рахунок місцевих спонсорів. Інвестори всеросійського рівня зайти на півострів через санкції не можуть. Виходить, на розвиток футболу клуби мають заробляти самі. Та чим? Людей на футбол ходить все менше. В сезоні дві тисячі п'ятнадцять — дві тисячі шістнадцять квитки продавались лише в Севастополі, Ялті та Керчі. Та й то за символічні гроші від ста до трьохсот російських рублів. Футболісти з Криму, які раніше грали за українські клуби, опинилися в юридичній колізії. Адже усі трансферні сертифікати перебувають у Федерації футболу України. Ця позиція незмінна і співпадає з позицією УЄФА. А без цього документу спортсмен не має можливості перейти в будь-який інший, навіть російський клуб.
Действительно, многие футболисты, которые пытаются продолжить карьеру или на просторах, так сказать, материковой России, или в самом Крыму, они действительно с точки зрения закона, в том числе футбольного закона, являются украинцами. Если этот международный сертификат не передан, трансфер считается несовершенным. То есть футболист не может быть зарегистрирован в новой национальной ассоциации или федерации. Пока что с точки зрения футбола я никаких особых перспектив для профессионального футбола как минимум не наблюдаю, потому что это игра без выхода куда-то.
Після анексії кримські футболісти стали ізольовані не лише від європейського, а й від російського футболу. Відтак перспектив розвитку професійного футболу в регіоні не існує. Відсутність конкуренції – шлях до деградації. Якщо до анексії кримські команди змагалися з командами української прем'єр-ліги, з «Динамо» та «Шахтарем», а «Таврія» взагалі періодично виходила в Єврокубки, то зараз футбол в Криму більше нагадує дворовий вид спорту.
Роста никакого нету, есть только соперничество между собой. Э, ни, ни в чемпионате России они не принимают участие, в чемпионате Украины они не принимают участие, то есть им везде запрещено. Значит, э, я знаю, что у них есть попытка сейчас создать сборную Крыма свою, ну, которая ни с кем не может э, играть по политическим, естественно, соображениям. Поэтому вот они варятся в собственном соку. Конечно же, в такой ситуации развития никакого. Если раньше приезжали команды с разных стран и на сборы, были спарринги, были турниры международные, конечно, это все помогало развитию. Сейчас э, этого нету, поэтому м, однозначно там чемпионат очень низкого уровня.
Місцеві футбольні чиновники розраховують, що УЄФА прийме Крим до свого складу, незалежно від статусу півострова. Як приклад наводять Косово, країну, яку не визнає, наприклад, Україна, але ФІФА та УЄФА у дві тисячі шістнадцятому році надали цій державі статус повноправного члена Європейського футбольного союзу. Та незважаючи на такі мрії з боку керівників Кримського футбольного союзу, приклад Косово навряд чи треба брати до уваги.
Косово – страна, признанная большим количеством членов государств ООН. Крым же не был признан этими государствами. Крым должен быть признан большинством членов государств ООН для вступления в УЕФА. Не всеми, большинством. Косово, например, признали больше ста стран. В данный момент ситуации разные.
Якщо розмірковувати логічно, жителям Криму надовго доведеться забути про футбол професійний, бо на момент проведення, наприклад, в Косово першого офіційного матчу місцевої збірної під егідою УЄФА минуло шість років, і до того моменту жодного професійного клубу в самопроголошеній республіці не було.
Подивимось, чим завершиться ця спроба, тому що у них є, є е, хороший шанс. Зараз буде подано кутовий. Дуже добре подано кутовий гол. От вам єдиний точний удар Шевченко.
Шевченко.
Це просто чудовий гол.
Що ж, привітаємо, напевно, чемпіона України першого.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році «Таврія», український футбольний клуб Сімферополя, став першим чемпіоном незалежної України. Кримчани обіграли у фінальному матчі, що проходив у Львові, київське «Динамо».
Симферопольцы неожиданно для всех выиграли один ноль. Гол забил Сергей Шевченко, не наш, а симферопольский. Рассказывает такую быль, что даже уже в Федерации футбола все уже написали дипломы на киевлян. Ну, вопросов не возражали, что ну как это в Таврии. Ну, выиграла Таврия и стала первым чемпионом независимой Украины. В две тысячи десятом году они стали обладателями Кубка Украины.
Таврия со второй попытки завоевала Кубок Украины. А Николаю Костову стоит задуматься, почему второй сезон подряд «Металлург» так сильно сдает именно весной.
Так получалось действительно, Таврия Симферополь для херсонцев, для футболистов, ну, была как бы действительно небольшим трамплином куда-то в большой футбол.
Хто б міг подумати, що у дві тисячі чотирнадцятому після анексії Кримського півострову професійні футболісти шукатимуть і часто не знаходитимуть роботу. Бренд «Таврія» ділитимуть між собою Україна та самопроголошена кримська влада. А вболівальникам сімферопольської «Таврії», що підтримували Євромайдан, доведеться ховатися від переслідувань.
После того, как мы высказали свою позицию по поводу того, что мы поддерживаем Евромайдан, тогда, тогда почетный президент Таврии, тогдашний премьер Крыма Анатолий Могилев, сказал, да это не может быть, это никакие там не болельщики Таврии. Ну, мы написали открытое письмо ему, что мы все-таки болельщики Таврии, вы, наверное, ошибаетесь. Ну, система сразу показала, что хорошо, если вы болельщики Таврии. Был даже такой случай, в какой-то из выходных дней ребята занимались в спортзале, туда приехала маски-шоу, Э, всех э, скрутило, забрало, в РОВД перефотографировали. И <laughs> потом, что самое интересное, что вот милиция, э, сама милиция, а, она отдала фотографии вот этим вот движению, которое вот НОТ, антимайдан, отдала фотографии ребят, и по городу их клеили, расклеивали фотографии о том, что вот это, как они говорили, евро, евро-вандалы в вашем городе. Такое давление.
Сімферопольська «Таврія», як і еф ка «Севастополь», на момент анексії брали участь в чемпіонаті України з футболу. Влітку дві тисячі чотирнадцятого положення кримських команд було схоже на ситуацію, в якій опинились і донецький «Шахтар», і луганська «Зоря». Та у власників донбаських команд вистачило розуму та грошей перевести клуби з території конфлікту.
Но опять же все там, ну, из-за спонсора. Если там команда «Шахтер Донецк» не, не бросил Ахмеда, правильно? Вот она играет. Так бы и мы. Почему это случилось, я не знаю.
І «Таврія», і еф ка «Севастополь» могли прекрасно розташуватися в будь-якому обласному центрі України, зберегти основу команди, подовжити контракти з легіонерами. А їх можливі виступи в Єврокубках були б кращим підтвердженням, що це саме українські клуби, тому і Крим – це Україна. Натомість втратили два роки, команди розпалися, легіонери роз'їхалися по іншим країнам. Українські футболісти здебільшого повернулися на материк. Через два роки після анексії у вересні дві тисячі шістнадцятого сімферопольський клуб «Таврія» відродив свою діяльність в Україні. У Бериславі Херсонської області Федерація футболу України створила оновлену Федерацію футболу Криму, яку очолив кримчанин, колишній президент «Таврії» Сергій Куніцин.
Исполком Федерации футбола Украины поддержал нашу с Андреем Павелко инициативу о том, чтобы воссоздать Таврию. Была создана рабочая группа, а точнее две, юридическая и э, рабочая группа, для того, чтобы, ну, Таврия могла играть в премьер-лиге в Херсоне. Ну, почему в Херсоне, понятно. Тоже Таврида, рядом с Крымом, э, болельщики, болельщикам ближе бы добраться. Я несколько раз выезжал в Херсон, изучал материальную базу. К сожалению, э, в некогда футбольном городе э, футбольных людей почти не осталось. И стадион «Кристалл» находится в плачевном состоянии, где играет команда второй лиги. Ну, на, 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 базе, на этой базе мы не смогли бы играть.
Мы проводили первый турнир «Крым — це Украина» на территории Херсонской области. И приезжал господин Куницын, и мы с ним общались по этому поводу. Шла речь о том, что Таврия будет команда высшей лиги. Стадион «Кристалл» не совсем соответствует нормам Которые требуются для высшей лиги участия команды. Во-первых. Во-вторых, стадион «Кристалл» уже исторически сложилось, что там существует команда «Кристалл». То есть надо было или переименовать эту команду в «Таврию», или выгнать эту команду, но что, ну, не совсем этично со всех точек зрения. И господин Куницын сказал, что нет, этого делать мы ни в коем случае не будем, потому что э, «Кристалл» — это команда, у нее есть определенные болельщики, и, допустим, поступить с ней таки, таким образом, то есть это было бы некрасиво. То есть надо создавать новую базу, на которой делать другую команду. И тогда это будет развитие. А когда мы, говорит, будем одну команду убивать, а на ее место ставить другую, ну, это не развитие.
Насправді до України перевезений був лише бренд «Таврія». Команду набирали з нуля. Здебільшого це молодь з Херсонщини, Миколаєва, Мелітополя і навіть з Києва. А от головний тренер команди – фігура відома. Сергій Шевченко – один з провідних українських тренерів на Кримському півострові, який свого часу тренував і Еф Ка «Севастополь», і Сімферопольську «Таврію».
Нас вообще хотели сразу вернуть в премьер-лигу, если взять два года назад. Разрешение дали, что там не по спортивному принципу, так как бы Таврия прекратила свое существование, но вот, в чемпионате Украины. Вот дали нам возможность, уже три тура прошло, с аматоров начинать. Но все равно решают все кадры. Футболисты надо, и я, честно, был удивлен, что думал, аматоры, аматоры, там аматоры, ну, ну, очень сильные команды.
Команда розпочинає грати в чемпіонаті серед аматорів, проте не залишає надії пройти з успіхом усі футбольні сходинки і повернутися в прем'єр-лігу.
Давайте будемо відверті, що ну, сьогодні український футбол, він потребує е, чималих грошей. Е, Насправді, в принципі, е, заявитися до професіоналів е, не так складно. Складніше потім потрапити до першої ліги, де потрібні відповідні футболісти, потрібна інфраструктура е, з обов'язковим освітленням, так, і таке інше. А неймовірні гроші вже потрібні в прем'єр-лізі. Що сьогодні Таврія являє собою? На жаль, такого спонсора у них немає. В чемпіонаті України серед любителів Таврія після першого кола, яке завершилося наприкінці листопада шістнадцятого року, з десяти ігор набрала лише сім очок, причому лише одну перемогу здобула і чотири нічиї. Команда зібрана, ну я так розумію, за залишковим принципом. Ну, дивишся, ну абсолютно нічого особливого. Але, ви знаєте, отак от загадувати наперед, що буде з цією командою, ну важко. А раптом вдасться Кунісину знайти спонсора. Потрібні гроші не бюджетні. Тому що, ви знаєте теж, там, де є бюджетні гроші, завжди знайдуться люди, які можуть ці гроші не по призначенню спрямувати. Тому потрібна якась реальна людина. Як ви пам'ятаєте, можливо, свого часу Новокаховська енергія виступала в другій лізі, її Президентом був Сергій Нестеренко. Ну, прекрасно. Громили усіх і мали величезні шанси піти в першу лігу.
У сучасному футболі, на жаль, гроші вирішують більше, ніж майстерність виконавців. Та сьогодні саме економічна криза та нестабільна політична ситуація в державі надала шанс молодим українським футболістам проявити себе. Ще три-чотири роки тому провідним українським клубам було простіше не виховувати підлітків і наігрувати їх в основному складі, а за недорого підписати контракти з гравцями з Африки чи Латинської Америки.
У них у каждого есть шанс. Стараются, стараются. Но если под молодежи нужен стержень, понимаете, стержень опытных, они тогда и расти быстрее будут. Уровень тех команд, с которыми мы будем играть, они сильнее. Они сильнее даже по одной причине, что они сыграны. Но ставить задачу всегда надо только максимальную.
Наприкінці лютого дві тисячі сімнадцятого оновлена «Таврія» почала готуватися до другого кола любительського чемпіонату України. З першого по сьоме березня вони братимуть участь в турнірі на Кубок Федерації футболу Криму, де крім них виступатимуть дві професійні команди – «Мир» з Горностаївки, «Енергія» з Нової Каховки і аматорський «Колос» Хлібодарівка. Цей турнір буде одним з етапів підготовки до другого кола. Після окупації Криму розвиток футболу на півострові поставлений на тривалу паузу. Люди, що розбираються в даному виді спорту, розчарувалися і не вірять у майбутнє цих команд. Та в світовій футбольній практиці є позитивні приклади, коли футбол, який вважають найзаполітизованішим, перемагає ту саме політику.
В мировой футбольной практике есть пример, который даже территориально находится рядом с нами. Приднестровье. Территория, не признанная ни одним государством мира. В Тирасполе есть футбольный клуб «Шериф». Он играет в Молдавской футбольной лиге и представляет Молдавию в евротурнирах. Если бы эф ка «Севастополь» и Симферопольская «Таврия» продолжали бы играть в чемпионате Украины и представляли бы Украину в евротурнирах, ни у кого бы даже не возникало вопросов, что Крым — это не Украина, это Украина.
Я думаю, что э, нам надо максимум приложить усилий для развития э, спорта, футбола здесь у нас на Украине. Именно и Херсонская область должна быть как показательная, для того, чтобы сделать контраст между тем, что вот там за чертой и здесь. Мы должны развивать, чтобы люди видели. Не надо петь дифирамбы, не надо там рассказывать, лозунги выдвигать. Для обычного человека ему достаточно посмотреть там, посмотреть здесь. И он скажет: о, там лучше.
Я думаю, что задача Украины сделать так, чтобы у нас было лучше.